Ось такі по 150. О, дуже гарні. А ось ці? 120. Ось такі 120. А ось ці? Рожева така 100. А по скільки такі квіти? По скільки такі? По 100 гривень. А ось ці?
35.
По 35.
35 або то гурток.
Це на гурт. Угу. А ось такі по скільки? По 35 також. А ось такі по скільки? На гурт. Так. По 100. Ось такі по 100 будуть. Ось тільки всі, так? Чи ось ці дорожчі? А ось ці 120 вже дрібнесенькі. Угу. А ось такі? По 200. А по скільки такі квіти? Прошу? 300? 150 і 200, так? А по скільки такі квіти?
120.
Ось така по 120, так? Ой. Гарний. По 120. А ось ці червоненькі. Люба 120. Рози не бачу, можливо, будуть в наступному ряді. Ось така 120. Скажіть, будь ласка, по скільки такі?
120 це все на гурт.
120 на гурт. А ось ці?
Кольорові 120. Ці три ряди 100 і ці 120 також.
Кольорові 120. Ось ці такі 100 і ось такі 120. Ось такий приблизно кущик буде 120. Угу. Ось такі по 120. А що такі? А по скільки такі великі букети? По 200. Такі гарні. А ось ці? Це всі по 200. Ось такі по 150. Верес 90 і 120. Різнокольоровий такий. Ось такий по 100. Гарні є. Ось такі навіть по 15 є малесенькі. І по 80 є. І по 60 є. І ось такі кущики по 350 є великі, гарні такі. 50 навіть є гривень. А по скільки троянди? По 150. Ось такі троянди є різні сорти. Керн, Ванесса, графиня Гарденберг. Ось такі всі троянди по 150. А гортензія? 200. Так, 200 гортензія. А по скільки така рожева гортензія?
Самарська Лідія 300 гривень, одна із кращих.
300 гривень. Самарська Лідія, так?
Або та велика теж 300, називається Фрізмельва.
Ага. Ось така то по 300, так?
Так.
Добре. А ялівець Blue Yellow є?
Як?
Ялівець Blue Yellow. Отак написано.
Блюаро.
Бюаро, може Блюаро. Так мені написав.
Вон там маю.
А по скільки він?
300 гривень.
По 300 гривень. Зараз подивимося на нього.
То є блюаро.
Блюаро. Ось такий є. Так. Клен золотистий.
Так.
Отакий є. А по скільки він?
1500 гривень.
1500.
Він росте кроною, ціле літо жовтий.
Ціле літо жовтий.
Жовтий, жовтий.
Є. А ціна злаків ось тих? А злаки?
Саме дорожче 300-200.
300-200 самі дорожчі. А верес ми дивилися. Прошу?
300 гривень.
300 гривень. Ось такий. Отакий верес. Цей верес ми дивились. Дякую. Верес ми дивилися 90 одноколірний, 120 триколірний. А по скільки такі квіти?
220.
По 220. А гортензія?
150 і 500.
150 і 500, так? А ось ці маленькі?
Такі 120.
120. А по скільки буде троянда?
Яка саме?
Мені казали, така зрізна треба. Ну, допустимо, червона.
От зрізна, покажіть мені просто, яку ви покажете.
Скажіть, червоне.
Така червона по 45, 900 гривень пачка.
900 гривень пачка. Так?
Пачці по 2 штуки.
Пачці по два. А які ще є? А ось ці?
Які по 45, бо вони тут.
По 45.
Бо там вже відложено.
По 45.
Фісташка продана? Нема.
Ось такі. А ці білі?
Ну, ось лишило. Які?
Ось ці білі?
Такі по 40.
По 40. В основному ціни 40-45, так?
Ну, десь так. І вище.
І вище, плюс вище.
Ще вища квітка і ще дорожче.
А від висоти залежить, так? А яка сама максимальна ціна? Від 40 до...
Що там у нас є? Зараз я вам скажу. Отак, рожева 70 по 50 гривень.
Ось така по 50 гривень. Всюди є по 20 штучок. Так.